двадцять п'ять машин зіштовхнулися під Одесою через туман та ожеледицю. На двокілометровому відрізку об'їзної дороги сталося відразу дев'ять масових аварій. Через погану видимість та слизьку дорогу спрацьовував ефект доміно. Стоячі через Д Т П машини врізалися нові. Загалом їх кількість сягнула двадцяти п'яти. За даними медиків, постраждали восьмеро людей. Найбільше зіткнень сталося на розв'язці Конюшиновий лист. Рятувальники кажуть, завдяки тому, що аварії сталися на об'їзній дорозі Київ-Одеса, де швидкість менша, ніж на самій трасі, минулося без трагедій. Серед розбитих авто було кілька маршруток, бензовоз і навіть міліційна машина. Правоохоронці не встигли вчасно загальмувати і врізалися в позашляховик.
Э, В слу- в случае тумана, плюс скользкая дорога, видимость ограни- ограниченная была. Э, Дорога скользкая, девять автомобилей столкнулись. Пострадавших э, не было.